Мене звати София Анастасьева. І сьогодні я, ми продовжуємо з вами читати мою казку "Ну постривай нові пригоди". Хтось з вас, напевно, читав вже, вже минулу частину цієї книги, яку ми з вами читали. А сьогодні ми почитаємо з вами одинадцятий розділ, який називається "Таємниця відчиненої шафи". Влаштовуйтеся зручненько, починаємо. Розділ одинадцятий. Таємниця відчиненої шафи. Цього ранку Нупогодь ще міцно спав у себе в ліжку. Та ворочався, аж а як тільки він прокинувся, то він побачив, що його шафа відчинена. "Мерфі!" – закричав зі страху Нупогодь. Нупогодь побіг до Філі, щоб вияснити, що мені, що це у місті привидів відбувається. Нупогодь одразу здогадався, що це ще один жарт малюка-привида. Але малюк-привид спокійно спав та нічого не чіпав. "Слухай, а я тут поставив на своє ліжко та на, у коридор камери, щоб дивитися уночі", сказав Нупогодь. "Так це вона покаже, що хто відчинив шафу", сказала Філі. Нупогодь та Філі увімкнули камеру та стали дивитися відео. Спершу нічого не було, а Нупогодь потім Нупогодь став та не прокинувся, а Мерфі якось дивно на нього дивиться. Та поки Нупогодь щось робив, то Мерфі прокинувся та дивився на шафу, та потім вона відчинилася. Нупогодь, ця шафа відчиняється. Я прямо перед твоїм ліжком, злякалася Філі. Нупогодь, якого фіга? Фу. Ну, бо виходить, як коли я там у вісні ходив, то до мене хтось залітав та відчинив мою шафу. Злякався Нупогодь. Нупогодь від страху схопився у підлогу, оді... сховався під одіяло. "Нупогодь, ми ще не подивилися кам... скриті камери у коридорі", сказала Філі. "Гаразд", сказав Нупогодь. Камери... На камері у коридорі спершу, що Нупогодь вийшов, а потім ще один раз. Ось, дивіться. Як Нупогодь ходить уві сні. Пройшовши два кола, та не прокинувся. А чому це ходив по колу? Я ж... А чому це... Чому це ти ходив по колу? Спитала Філі. Нупогодь ще один раз вийшов, потім вийшов ще з кімнати три рази. А на сьомий раз він трохи зупинився, а потім пішов. На восьмий раз Нупогодь не пішов. Сів, стояв Він стояв три хвилини, а потім пішов спати. У нових новинах казали, що у, у, що у десяти будинках самі по собі відчиняються шафи. Давай спитаємо у Вел. Раптом вона знає, відбу... знала, що відбу... що відбувається, сказала Філі. Ну та Філі пішли до Вел увечері, бо Вел днем спала у себе на дереві. Вел, у нас шафи відчиняються самі по собі, сказав Нупогодь. Вел пояснила це так. Просто випийте чай із ромашкою. Нупогодь та Філі випили чаю, щоб шафи не відчинилися. Ось така от історія. Я, якщо у вас виникнуть страхи, чи шафа відчиниться сама по собі, просто не лякайтеся, а просто візьміть ліхтарик та перевірте. Теж нікого чи в вашому кімнаті немає. Але не, якщо нікого не було, не було, звичайно, і вона просто шафа не дуже вже стояча. Ну що ж, зараз час прощатися, бувайте.